Рая! Так, мамуля. Нічого мені розповісти не хочеш, донечку? Та наче ні. А ти добре подумай, не спіши. Останній раз тебе питаю, нічого мені розповісти не хочеш? Вона заяву в поліцію писати не буде, правда? Яку заяву? Ти про що? Та так, ні про що. А ти про що, мамуль? Із академії твоєї мені телефонували. Ой, і що казали? Сказали, що половину весняної сесії ти ще не закрила. Стоїть питання про твоє відчислення. Та я в курсі. В курсі? І мовчала. Ну, а що тут сказати? Не хочу я там навчатись. Взагалі не розумію, навіщо мені потрібна та академія. Мене там нічого не навчать тим, чим я хочу займатись. Цікаві справи. Що, освіта тобі не потрібна? А що тобі потрібно? Кривлятись на камеру перед телефоном, як ті твої тактокери дебілячі. Ми з батьком обоє на роботах спини гнемо, щоб заплатити за твоє навчання. А вона вчитись не хоче. Рая, ти що, взагалі чи що? А я вас про те не просила, наче як. Або ти здаєш сесію на цьому тижні, або геть з нашого дому. Може, все ж таки... Мовчати! Ясно. Рая! Так, мамуля? Нічого мені розповісти не хочеш? Як справи? Рая! Ладно, ніхто так не дізнається. Ми машину втопили в озері, а відбитки я стерла з руля. Ха, ну і жарти в тебе, тобі у стендап треба. Ха-ха, так, жарти, юмор. А ти що хотіла від мене почути? Із академії твоєї дзвонили, що відчисляють тебе там чи що, щось так і не зрозуміло. Там тільки якась жіночка дуже голосно в трубку кричала. А, так, тут така справа. Так, не відчисляють. Вибач, мам. Ось це новина. Я взагалі думала, що ти вже там давно не вчишся. Нах тобі ця академія? Ти ж уже як півроку працюєш. Ну, типу, треба вчитись. Дивна ти, доцю, кому здалась ось ця академія? Тобі що, немає куди 5 років дівати чи як? Завтра зранку прийдеш і сама документи забереш. Рая, а це що таке? Що трапилось? Це що таке? Це що таке, я тебе питаю? Інстаграм мій. Ти дуру з мене не роби. Я знаю, що це інстаграм. Це що за фото? Моє.
Ма, ну фото в купальнику на морі. В чому питання? В чому питання? Куди ти полуголі фотки викладаєш? Чого? Все на показ, там іще пишуть під фото всяке. Яке? Ось, будь ласка, фігура вогонь. Це що таке? А що не так? Видаляй це фото, а то подумай, що у мене доця. Хто? Легкодумна, скажімо так. Ясно все. Треба другий аккаунт робити. Що ти сказала? Я все чула, і я все знайду, ти не сумнівайся. Хто тобі взагалі цей аккаунт показав? Крістінка. Як же я відразу не здогадалась. Рая, Рая, а це що таке? Що трапилось? Це що таке? Я тебе питаю. Інстаграм мій. Да ти що? А я думала сайт monashka.com. Ти про що? Доця, ти мене убиваєш. Що це за фото такі? Ну де хоч один в купальнику? Ти 3 дня як назад повернулась з моря, і ти не встигла викласти? Я ж бачила в тебе в телефоні сотні таких. Та якось не встигла ще викласти. Ти і не встигла, ти запізнилась. Поки ти прокинешся, нормальних хлопців розберуть. Хто розбере? Та хоч і я. Так, давай прокидайся, і як будеш викладати нормальні фото, скинь мені, я тобі їх оброблю. Тобі є що показати світу.
Ма, а звідки беруться діти?
Ну, там, бублики хочеш?
Ага, давай.
Ось, тримай.
Да, а звідки діти беруться?
Лелека приносить.
Який ще лелека? Як приносить? А де він їх бере? А чому лелека? А їм не холодно, коли він їх несе. А якщо?
Та я пожартувала, не лелека, в капусті знаходять.
Як у капусті? А чому у капусті? Там же брудно. А де вона росте? А якщо немає огороду і дітей немає? А чому тьоті ходять тоді з великим животом? Я бачила. Дівчата в школі говорили, що дитинка із животика вилазить. А через що вилазить?
Толя, іди сам їй краще все розповідай.
Ма, а звідки беруться діти?
Діти? Ну як звідки? Жінки їх народжують.
Як це?
Зрозуміло. Ну, слухай, ти вже доросла, вже прийшов час дізнатись тобі, звідки беруться діти.
Вау, круто! Давай розповідай.
Мам, я пішла. А ти пізно повернешся. Стоп, а ти куди так зібралась іти? У футболці і шортах. А що не так? Що, футболка десь брудна? Яке брудне? Ти себе бачила, як пацан одяглась. Ти, напевно, не бачила, як тепер пацани одягаються, мам. Іди переодягайся. Ха, у що? У вечірню сукню чи у бальну? А де у нас лежить парик і корсет? А веєр у нас є? Хо-хо-хо. Тобі не соромно? Стоїть і матір тут кривляє. Я ж хочу як краще. Все, роби, що хочеш, ходи як бомжиха. Рая, ти що, ось так в кіно зібралась іти? Ага, жесть, звісно, ти б ще з випускного сукню одягла. Ти ж в кіно йдеш, а не на бал. Давай йди переодягайся. У що переодягнутися? У щось простіше і зручне. Футболку або худі, джинси або велосипедки. І зніми ті каблуки, заради Бога, без ніг прийдеш. Ось кросівки саме то буде. Ладно, зараз переодягнуся, але фільм уже скоро. Я тобі таксі викличу, тільки швидко переодягайся. Рая, я щось тут не можу розібратись. Чому у мене відео не заливається? <laughs> Дай телефон. Так ти кнопку «Публікувати» натисни. Де? Ось. Ой, та я вроді її натискала. Ой, ладно, дякую. А, ще одне питання. Слухаю. Там такий ефект в сторіс, метелики над головою. Як його скачати? Що потрібно зробити? Маска? Напевно. А у кого ти їх бачила, пам'ятаєш? Ага, так. Ось у цієї дівчини. Там на ефект зверху натисни, сохрани, і він в тебе тепер завжди буде, коли тобі треба буде. Ой, дякую, супер. А слухай, а що таке TikTok? А то всі про нього говорять, а я не знаю. Так, скачай в App Store, тільки прошу тебе, нічого туди не знімай. А чого? Це що, мами своєї соромишся? Я взагалі-то жінка сучасна. Та все, все, не заводись, блогерша. Рая, чуєш, я не розумію, як цей рух треба робити, як тут жопу треба вигинати. Воу, воу, мать, полегше. В кімнаті і так жарко, а ти що своїми танцями додаєш. Сорян, ніяк не можу цей тренд вивчити в TikTok повторити. Коли ти встигла в TikTok зареєструватись? В смислі? Я там з 2019 року. І що? Багато підписників? Хоч є пару тисяч. Пару є, звичайно, мільйонів. Та ну, не прикалюйся. Ось, дивись. Це як це? Це що? Ма, ти де так танцювати навчилась? Ого, мені не треба таке дивитись. Ой, ну я ж там в купальнику. Може, ти почнеш знімати? Я тебе навчу. Ні-ні, дякую. Я не готова до такої популярності.